Доброго ранку, мої милі ромашківці! Я, ваша Галина, сьогодні запрошую на ранкову зустріч, яка називається Лютий. Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, добрим людям. І тоді обов'язково день для всіх буде щасливим. Діти, я запрошую вас на рубрику «Календар природи». Лютий – третій місяць зими. Він закінчує зимову пору і відкриває ворота до весни. Лютому 28 або 29 днів. Він самий короткий місяць в нашому році. Цей місяць багатий на свята. А ще, діти, я хочу вам сказати, як цей місяць звали раніше. Лютий, лютень, січень, крутень, сніжень, метень, бокогрій, крутень, зимобор. Ось такі гарні назви були в лютому місяці. Лютий зиму проважає, а весну зустрічає. Рубрика «Народна мудрість про лютий». Місяць лютий питає, чи ти взутий? Лютий лютує, бо ясну вже погоду чує. Як погода ясна, то й весна красна прийде скоро. Яка Оксана, така й весна.
Коли день ясний і теплий, то весна буде ранньою. Якщо в обід ясно, то до теплої погоди. А якщо після обіду сильно похмуро на вулиці, то весна ще затримається, ще будуть холоди. Ось такі прикмети люди спостерігали в Оксанин день. От такі цікавинки, діти, про третій місяць. Не забуваємо, він зимовий. Тепло одягаємось, коли виходимо гуляти, і чекаємо весну, бо вже хочеться тепла, хочеться зелені, хочеться квітів, хочеться весни. На все добре!